Вітаю! Сьогодні дам відеоогляд на спайсер польського виробника MEDIOLANO, артикул 19020. Взимку, восені і влітку, коли є багато облягаючого одягу, запит іде на безшовну і гладку білизну. Особливо це важливо для жінок з великими грудьми. Вона має добре тримати форму і тут не має бути ніякого пушапу. Це спайсери, вони дуже легкі. Тут тоненькі поролони, він такий новітній, добре пропускає повітря і вологу, і сама кругла форма, вона термічно випресовується і таким чином має гарну форму. І ваші груди в такому бюстгальтері будуть, звісно, мати круглу форму, що обов'язково важливо, коли у нас облягаючий одяг. Отже, це бюстгальтер, всередині тут немає ніякого пушапу. Додатково тут є ще додаткова сіточка, яка коригує тут все зайве, допомагає підтримувати в цій чашці. Повномірна чашка, тому він підходить більше для жінок з середньою повнотою і великими грудьми. Для дівчат з маленькими розмірами він не підходить, вам краще вибирати щось з пушапом. Бретелі, вони потовщені, посилені для того, щоб потім не розтягувалися, особливо це важливо для жінок з великими грудьми. Спайсери на вагу всі дуже легенькі, їх дуже приємно і зручно носити. Кожен майже виробник виготовляє у себе в колекції саме форму спайсери. І де не буде виділятися мережево під облягаючим одягом. Якщо ви вибираєте більш нейтральний відтінок біжевий, він взагалі підходить під різний колір. Або якщо хочете чорний, білий, біжевий. Спайсери дуже легкі на вагу, їх приємно носити і приємно вдвічі, тому що ваші груди і зона декольте виглядає бездоганно. Отже, гладка базова bilizna без ніякого пушапу, легка на вагу, такий бюстгальтер не відчуваємо на своєму тілі. Артикул 19020, польський виробник MEDIOLANO.